Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Хочу нагадати усім, що не існує маленьких чи неважливих донатів. Давайте допомагати Збройним силам України, донатити хто скільки може, тому що нам потрібно, щоб у наших Збройних сил України були і теплі дрони, і дрони, і щоб у наших медиків було усе необхідне, і щоб у наших медиків в тому числі були і колеса, на яких можна вивозити поранених, тому що, допомагаючи Збройним силам України, в першу чергу ви допомагаєте собі та майбутньому своїх дітей. Разом із нами зараз на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. З ним, власне, і обговоримо те, що у нас відбувається на фронті і що говорять про війну в Україні в світі. Пане Сергію, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю вас, Тетяно. Героям слава.
Пане Сергію, хочу розпочати із свіжого інтерв'ю Буданова. Начальник ГУР Кирило Буданов заявив, що наприкінці весни, на початку літа Росія таки може посилити свій наступ на Донбасі. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому телеканалу АРД. Він заявив, що найближчим часом вже Україна очікує активізації російських наступальних дій. При цьому не очікує серйозних змін на фронті до початку нового російського наступу і наголосив, що ситуація справді дуже складна, але вона під контролем. До того інтерв'ю Буданова, до цієї заяви президент України так само говорив про кінець весни, початок літа. Як це все ми маємо розуміти і чи є у вас розуміння, можливо, це інтерв'ю ще більше націлене і на європейську аудиторію, на наших європейських партнерів, щоб нам якось посилили допомогу?
Так, безперечно, і навіть більше не просто на європейських, а конкретно на німецьку аудиторію. Тому що саме від Німеччини залежить основний обсяг допомоги, військової допомоги, тобто вона є от таким головним донором саме континентальної Європи. І, звичайно, що робота з німецькою аудиторією і під час, тому що всі ці заяви, всі ці інтерв'ю, вони зроблені саме в часі проведення саміту Україна-НАТО, в часі проведення, ну, власне кажучи, заходів, інших заходів, конференцій, присвячених до 75-ї річниці від дня створення Північно-Атлантичного альянсу. Отже, таким чином, ну, вустами своїх топ-спікерів Україна дає чіткий сигнал Німеччині і загалом європейським партнерам, що ми потребуємо зброї вже тут і зараз, що російський наступ неминучий, що в разі, якщо цієї зброї чи цих боєприпасів не буде, то росіяни отримують такий бажаний для них час для того, щоб накопичитися, для того, щоб підготуватися і вже з новою силою на початку літа завдати удару. От тому, власне кажучи, всі ці ініціативи і, власне кажучи, виконання європейських зобов'язань по постачанню боєприпасів і пришвидшення реалізації саме чеської ініціативи, тому що ми вже чуємо, що снаряди надійдуть лише в червні місяця за цією ініціативою. Тобто бачимо і заяву міністра оборони і Естонії про те, що і вони знайшли додаткові снаряди. Тобто фактично ми отримуємо різні сигнали, тобто про те, що снаряди є, але для них потрібні гроші. І от якраз основним донором в питанні грошей є, безперечно, Німеччина. Тобто потрібно пришвидшитись в фінансуванні, в закупівлі і в постачанні для нас боєприпасів. Тому то чим швидше ми отримаємо бажану кількість боєприпасів, тим менше в росіян залишиться можливостей, тим менше залишиться в них, ну, власне кажучи, чим наступати. І тим менш загрозливим буде для нас отой літній наступ, на який так сподіваються росіяни і яким вони залякують всіх своїх європейських партнерів.
От якщо ми говоримо, власне, про Німеччину, та що ми дивимося на її схвалення, ну ми дивимося і на Сполучені Штати, і на Німеччину, які, до речі, і США, і Німеччина не хочуть поки що бачити Україну в НАТО, кажуть, не варто поспішати. Так ось канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що війна в Україні завершиться якраз в той момент, коли російський диктатор Володимир Путін зрозуміє, що її неможливо виграти на полі бою. Він зазначив, що найкращим способом запобігти будь-якій ескалації, і включаючи в тому числі і конфлікти між Росією та НАТО, є тактика ефективного стримування. Закликав Захід продовжувати підтримувати Україну і наголосив, що Німеччина так само не припиняє своїх зусиль на підтримку Києва. Що тут ви почули? Тому що я наразі не почула конкретних якихось речей, що ми от вам поставимо стільки снарядів, стільки патріотів, надамо вам або проплатимо таку кількість зброї. Мені, знаєте, це поки виглядає, як ми підтримуємо Україну, але загалом по загалях.
Ви абсолютно праві. Більше того, ми не почули якраз, ну, а де ж покарання, чим повинна поплатитися Росія за ось ці свої агресивні дії, за ці ракетні удари, яких вона завдає щодня, масовані ракетні удари, яких вона завдає від початку цього місяця. Тобто оця словосполучення «ефективне стримування» це, ну, вибачте мене, ні про що. Тобто завдання Росії ударів по їхнім авіабазам на її території, завдання Росії ударів по їхнім НПЗ, от, власне кажучи, та така відповідь, адекватна відповідь від України за російську агресію, яка чиниться, яка продовжується. А от подібні заяви – це вже вчорашній день. Це вони відносяться до того періоду, коли нам десь не рекомендували переносити бойові дії на території Російської Федерації, не рекомендували наші європейські партнери і, до речі, і американські партнери переносити якраз ураження ворога там, звідки він його безпосередньо здійснює. Я кажу саме про ракетні обстріли. І ну, такі заяви, звичайно ж, вони є досить такими беззубими. І от якраз цю політику і намагається поламати сьогодні і президент, і ми бачимо очільника головного управління розвідки, тому що от, власне, його попередня заява, і ту, яку ми перед цим обговорили, вона сталася після якраз ефективного ураження російських летовищ одразу в трьох місцях. І це, звичайно ж, це спонукання наших західних союзників до обговорення і до відповідних заяв уже в новій парадигмі. Ну, а такі, звичайно, заяви про ефективне стримування і про такі загальні, я би сказав, такі дипломатичні канцеляризми, вони, звичайно, не вселяють оптимізму.
А як на це має відреагувати Україна? Якось ми маємо реагувати на ось такі заяви? Можливо, ми маємо прийти з конкретним списком, хоча ми вже кажемо, чого ми чекаємо. Ми вже і про Тауруси навіть не питаємо. Я отак от помітила, та вже Тауруси пішли з інформаційного поля, принаймні наразі. Ну от що ми маємо зробити? Що ще Росія має зробити? Тому що кожен день, кожну ніч обстрілюються наші міста. Харків просто постійно під обстрілами. А з Європи ми чуємо ось такі, ну, від деяких наших партнерів, та як, наприклад, від Німеччини, яка мала би нам зараз допомагати більш рішучіше, ми от чуємо ось такі заяви. Що ми маємо зараз робити?
В цьому плані Україна робить від себе все залежне. І, звичайно ж, от той курс та лінії, і, ну, яку зайняла Україна від початку цього кварталу, ну, безперечно, вона є абсолютно правильною, робочою, але такою, яка потребує часу. Тобто ми пам'ятаємо, що європейська бюрократія, вона є досить неповороткою. І тут ми не зможемо, тобто Росія не вчинить більш дикого злочину, ніж вона вчиняє протягом фактично 2 років війни. Ми не зможемо стрибнути вище голови і не вразимо нічим так європейських партнерів і німців. Тобто додаткові там фото руйнувань, ну, це вже те, що не вражає. Все, що ми можемо зробити, це ось, власне кажучи, продовжувати цей дипломатичний тиск, це продовжувати затягувати якраз німецьку оборонну промисловість сюди, в Україну, створювати умови і якомога швидше запускати саме ті проекти в ОПК, які були, ну, власне, вони були обумовлені ще минулого року, тобто цього року вони повинні отримати реалізацію, і саме німці повинні отримати усе сприяння для того, щоб І техніка і виготовлялася тут, і ремонтувалася також тут, на території нашої країни, щоб більше інвестицій до нас приходило від приватного сектору. Ну, а те, що урядовці, вони займають таку позицію, ну, ми ж тут не дивуємось. Тобто це абсолютно, ну, я би так сказав, це дуже шкода, що так доводиться говорити, але це нормальна така вже звична для нас позиція. І ми нещодавно були свідками якраз перепалки між Шольцем і Макроном, коли ну, все те, що стосувалося якраз відправки іноземного контингенту, коли, ну, от, власне кажучи, Шольц висловлював так, як і він і раніше до цього, таку більш обережну позицію, ну, якщо б не сказати, таку боягузливу. І це та даність, з якою нам потрібно працювати, тобто це ми повинні просто це розуміти, що і Франція, яка, ну, в особі її президента, її очільника, вона займає жорсткішу позицію, доходить вже до таких перепалок. І, звичайно ж, в кожного є своя роль. Головне, щоб оця роль основного фінансиста, Німеччини як основного фінансиста, щоб вона не зменшувалася, а збільшувалася. Тобто це наразі ключове. Ну, а Тауруси ми отримуємо, коли для цього прийде час. Тобто, ну, а от щоб цей час виграти, нам потрібно побудувати ефективний захист, ефективну оборону і поступово, так, надзвичайно помалу, але все ж таки, от позиція європейських лідерів, позиція європейських країн, вона змінюється в бік більшої підтримки України.
Так, ну але часом це, знаєте, виглядає все ж таки до того, що війна і для них стала буденністю. Як ви правильно сказали, кадри з Харкова, з Одеси, з нашого Донбасу їх вже не лякають. І мені це, знаєте, нагадує монолог героя з Інтермеццо Коцюбинського. Пам'ятаєте, як він згадував про смерть, і він сказав, а другий раз звістку про ряд білих мішків заїв стиглою сливою. Так взяв, знаєте, в пальці чудову сочисту сливу, і мені вже не боляче, бо жах висмоктав з мене всю кров. Ну тут питання в тому, чи жах висмоктав всю кров з Європи, чи все ж таки, ну, жах перед війною, чи страх і жах перед Росією, все ж таки, чи вони її бояться. Хочу поговорити ще, власне, про те, що нам потрібно і чого нам так само не вистачає. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україні для повного закриття своєї території від ворожих повітряних атак потрібно 25 систем «Patriot», по 6-8 батарей у кожній. Він попросив або системи «Петріоти» та або аналоги. Ну, ми ж розуміємо, що справді в нас повинні бути не лише «Петріоти», в нас мають бути і ЗРК малої дальності. Крім того, до цього всього має додатися і навчання особового складу. А ми розуміємо, що це зараз тяжко, тому що його не так багато, і так само повинні розуміти, що розгалужена система ППО і весь ось цей складний механізм та комплекс Щоб розгорнути, теж потрібні і війська, і солдати, і нам треба, щоб ще лишилося та, що закривати. От коли ми говоримо про петріоти, хоча б вже не говоримо про зброю, говоримо про захист. Коли тут ми побачимо якесь, не знаю, оживлення, коли ми тут побачимо якісь позитивні рішення щодо того, щоб надати Україні петріоти?
Ну, дійсно, нам треба розуміти, що саме і Петріот, і авіація – це такі дві найдорожчі, найскладніші елемента, ну, якраз в армійській, в оборонній системі будь-якої країни. І кожна така установка, тобто кожен такий комплекс, особливо там залежно від модифікації, особливо і ПАК другий, але також і ПАК третій, звичайно ж, це величезні гроші. Тобто це ніякі танки, ніякі гаубиці не зрівняються із, власне кажучи, із цим комплексом «Петріот». Тому процес буде нелегкий, але все ж таки є певний оптимізм, і про що заявляє президент, тобто що поступово ми отримуватимемо додаткові комплекси вже найближчим часом. Тобто це є питання кількох тижнів, коли цей процес буде запущений в наших союзників. Це ключове питання, яке було підняте, в тому числі і нашим і міністром закордонних справ, тобто на всіх можливих майданчиках, з усіма можливими партнерами, і з американцями, до речі, також. І отже, є повне розуміння по пріоритету, що найперше, що нам потрібно, це додаткові також і комплекси, і також ракети, тому що президент сказав не лише, власне, про ці 25 установок, але ще плюс до того, що у нас є дефіцит справді із ракетами для ППО і протиракетної оборони. Отже, це та проблема, на розв'язання якої, ну, буквально найближчим часом будуть спрямовані зусилля наших західних союзників. Ми не отримаємо два десятки, і взагалі мова йде не про десятки комплексів найближчим часом, але принаймні поступово, ну, так би мовити, поштучно, є надія, що ми будемо їх отримувати, тому що по-іншому...
Пане Сергію, та, от просто про надію. От ви кажете, що ми їх можемо очікувати там найближчим часом, там місяць, так, ну приблизно. Але знову ж таки, коли ми говоримо про наші очікування, ми, от ви кажете, і Тауруси нам рано чи пізно нададуть. Але ось це очікування, це час, це наше життя. Знову ж таки, коли ми говоримо про панування в небі, F-16 нам теж обіцяли, але весь час дата отримання F-16, вона пересувається. І незрозуміло, це через те, що у нас якось не вистачає інфраструктури чи пілотів, чи це партнери все ж таки кожен раз відтягують ось цей процес. Як пришвидшити цей процес? Чи взагалі це можливо? І від чого це залежить? Щоб ми хоча б патріоти отримали хоча б для захисту.
От, Тетяно, кажу вам одразу, і це досить прямо, це виключно політика. Вся інфраструктура, тобто наші зенітники продемонстрували такий клас і ну, таку майстерність роботи, яку не демонстрували їхні американські колеги. Тому що все ж таки виявилося, що навіть перевчитися і опанувати ось ці складні і Петріот, і Насамси, тобто, та, в принципі, всі натівські системи, виявилось для нас в рази швидше, ніж навіть по заявлених нормах. Тому немає проблеми і немає затримки за нами. Тобто це пересувний комплекс, він може розташовуватися в будь-якій точці України. І у нас є достатня кількість фахівців, які можуть вже прямо зараз користуватися одразу кількома, якщо до нас і прийдуть навіть 10 таких комплексів. В цьому немає проблем. І тобто вся проблема, звичайно ж, в політичному рішенні. І, до речі, військові, от вони розуміють необхідність передачі, тобто і вони самі готують звіти, вони передають ну, до тих таки німців, їхній комітет з національної безпеки, він же ж насправді підтримав передачу нам саме додаткових комплексів «Петріотів».
Угу.
І понад 20 цих комплексів, які сьогодні знаходяться в Німеччині, ну, при всій повазі, але все ж таки Німеччина не знаходиться під таким ризиком, і очевидно, що вона би могла поділитися, от, власне кажучи, цими комплексами.
Угу.
Те ж саме стосується інших країн Центральної Європи. Те ж саме стосується і літаків. Тобто я нагадаю, що літаки F-16 ми ну, мали достатню кількість часу для того, щоб їх опанувати. І на сьогодні ось ті одиниці, ну, різні, за різними оцінками, тобто ми говоримо десь приблизно там про 6 одиниць, які нам обіцяють цього року, ну це, вибачте, будь ласка, ні про що. І, звичайно ж, от наразі можна говорити якраз про такий цинізм, з яким підходять наші партнери до надання нам допомоги, тому що навіть те озброєння, яке передається нам, воно далеко-далеко не найновіше.
Угу. Пане Сергію, давайте якраз поговоримо про ось це партнерство у світі, про те, як поділився зараз світ на вісь добра та вісь зла. І от коли ми поки бачимо таку нерішучу допомогу та все ж таки десь сповільнену допомогу, хоча ми за це дуже вдячні, звичайно, нашим міжнародним партнерам, Сполученим Штатам, ми вдячні за цю допомогу, але вона якась більш нерішуча. Та? А от ми говоримо тепер про вісь зла, коли довкола Росії об'єднуються усі її отакі от союзники, та, які не є завжди дуже безпечними. І от зараз, говорячи, наприклад, про Росію в співпраці з Китаєм, наприклад, в Сполучених Штатах Америки вважають, що масштаб співпраці між Китаєм та Росією, він збільшився. Крім того, говорять про те, що Китай надає Росії супутникові знімки для ударів по Україні. Ну і так само в Сполучених Штатах занепокоєні тим, що якраз військові Сполучених Штатів занепокоєні тим, що КНДР Яка виробляє свої ракети, якраз зараз вона має де випробовувати свою зброю, тому що вона постачається Росії. Таким чином, вони, знаєте, ми для них як полігон. От чому так швидко об'єднується вісь зла і так якось повільно, демократичним шляхом об'єднується вісь добра? І як тут ми можемо з Китаєм, чи можемо ми протистояти Китаю? Я маю на увазі ось ця вісь добра. Чи маємо ми зараз на нього якийсь вплив? Чи Сполучені Штати зараз мають якийсь вплив на Китай?
Так, безперечно, ви правильно розставляєте акценти. От боротьба з Китаєм – це не наша боротьба. Тобто і американці чудово знали, що китайці і ділилися раніше даними своїх супутників, тому що російських супутників, звичайно, не вистачає. Їхня взагалі система ГЛОНАСС, вона далеко не найкращим чином себе показала. І отже, дані з російських супутників, там ще більше всього цікавить їхня співпраця в галузі саме ракетобудування, зокрема і постачання ракетного палива з Китаю Росії. Китайці на це все відповідають, що, мовляв, все, що вони постачають, це все не має відношення до зброї, тобто це все нелетальні засоби, і тому на них не накладені санкції, і вони не порушують, так би мовити, санкційні обмеження. Натомість дорікають американцям саме про їхню співпрацю там і в ядерній сфері, і щодо там переробки і ядерних відходів. І тут можна довго гратися в оцей пінг-понг. Ми повинні розуміти, що справді Росія, ну, це наш прямий ворог, використовує корейську зброю, північно-корейську зброю, тоді, відповідно, що і Північна Корея втягується в цю війну. І абсолютно слушно, абсолютно правильно, що справді нарешті Північна Корея отримала можливість реально випробувати свої ракети вже не на своїх обмежених полігонах і погрожуючи максимум Японії, а вже конкретно в реальному бою. І розуміємо також роль Ірану з його безпілотниками. Водночас підтвердження щодо передачі ракет не надійшло. І також розуміємо основний політичний фактор. Наступного місяця має відбутися зустріч саме російського і китайського очільників. І саме от до цієї зустрічі і приурочені, так би мовити, розслідування, і ось це, власне кажучи, оприлюднення американського видання Bloomberg, яке воно озвучило. Тобто це ж, звичайно, що розвідки озвучують інформацію через медіа, через журналістів для того, щоб показати червоні прапорці для Китаю і не допустити можливого більшого зближення. Тобто таким чином американці дають сигнал І Китаю, і партнерам їхнім, що, мовляв, ми за вами стежимо, ми бачимо все, що ви робите, і надалі ми не готові миритися з тим, щоб ваша співпраця от саме в дотичних сферах до військової, до оборонки, щоб вона ну якось наростала.
Угу. Хоча мені здається, пане Сергію, що Росія, принаймні, навіть отримуючи ці сигнали, навіть просто вже бачачи це відкритими словами, прямим текстом, коли їй це говорить, вона каже: а мені на це все байдуже. Пане Сергію, дякую вам. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був разом із нами на зв'язку. Якраз от про Іран пан Сергій згадав, поговоримо про нього після новин.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.